На зв'язку мотосалон ArtMoto, місто Житомир, і до вашої уваги буде огляд популярного квадроцикла Bashan 330. Досить популярна моделька. Давайте проговоримо про характеристики. Почнемо з двигуна. Двигун має 25 коней, рідинне охолодження, карбюраторну систему живлення, коробка автомат, варіатор. До речі, за перемикання передач. Як можете бачити, є можливість вибору, тобто включення пониженої або повишеної передачі, що є перевагою. Сам квадроцикл на кардані, має підвіску, яка має регулювання, що задня, що передня. Має фаркоп. Також можете звернути свою увагу, що гальма в нього дискові. Само собою спинка пасажира. Повертаюсь до передньої частини. Є електролебідка, передня підвіска, яка має регулювання. Наглядно можу вам це показати. Квадроцикл комплектується вітрозахистом рук, отакі платформи для закріплення вашого багажу або для закріплення кофрів, які ви можете придбати в нашому мотосалоні. Також радує кольорова приборка. Запускаю. Анімація, яка присутня, та отака інформативна приборна панель. Можемо бачити доступну кількість обертів, передача, яка включена, показчик рівня палива, заряд акумулятора і так далі. Тобто приборка досить інформативна. Квадроцикл запускається за допомогою електростартера. Вся у нього оптика, тобто все освітлення діодне, як можете бачити. Квадрик має отакі цікаві габарити, які привертають увагу. В квадроциклі є можливість підзарядки ваших гаджетів. Отакий 5-вольтовий USB роз'єм. Так само є отакий вихід на прикурювач, тобто ви зможете підключити, наприклад, компресор для підкачки колес. До речі, задній стоп та габарит. Демонструю. Отакі симпатичні, я б сказав би, габарити в цьому квадроциклі. Не на кожному квадрику за такі кошти є така діодна оптика. Так само є бардачок.
В комплекті до квадроцикла йдуть документи, тобто мануал та набір ключів, які ви можете бачити в цьому відео. Також така, я б сказав би, дрібниця, бардачок, а приємно, що вона є. Даний квадроцикл за бажанням можна поставити у МРЕО на облік без всяких запитань. Як на мене, досить немало місця для того, щоб задньому пасажиру було комфортно при їзді, експлуатації на цьому квадроциклі. Решотка радіатора така серйозна і, в принципі, підкреслює дизайн самого квадрика. Є отакий захист двигуна, як можете бачити. Також відношу до його переваг. Підвіска базується на отаких А-образних рычагах подвійних. Можемо бачити помпу, яка качає антифриз. Можу сказати, як і говорив у Тіктоці або шортс-відосах, що цей квадроцикл – це співвідношення ціни та якості. Зможете придбати цей апарат як в такому сірому кольорі, так і в зеленому. На ваш смак. Тому завітай до нашого мотосалону. В наявності набагато більше техніки. Працюємо для вас в Instagram, в Тіктоці. Ведемо сторінку для інформування, яка наявність техніки є в нашому мотосалоні, що можемо вам запропонувати. Тому телефонуйте, замовляйте, переходьте за посиланням, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові відео про наш асортимент техніки. Тому на зв'язку.